Підводні камені при купівлі ділянки. Перше — це те, що йде під землею. Ділянка може бути гарна, квадратна, росте травичка, а під землею можуть йти різні комунікації, яких ми не бачимо, тому обов'язково треба робити геодезію, щоб розуміти, що приховано саме під землею, які там є обмеження. Друге — це різні санітарні зони, відступи від різних будівель, різних інфраструктурних об'єктів, таких як кладовище, виробництва і так далі. Тому тут так само, коли ви купляєте ділянку, ці обмеження потрібно звірити, щоб розуміти, що там можна будувати і які саме відступи мають бути від країв ділянки. Третє — лінії електропередач, яких є дуже багато, і вони в основному зачіпають десь половину, напевно, всіх земельних ділянок, які є. Так само це варто врахувати, бо якщо це лінії великої напруги, вони можуть забирати значну частину ділянки. Третє — це сусіди, яких ми дуже часто недооцінюємо. Дуже часто власники кажуть, там все добре, все класно, у нас гарні відносини, але поспілкуйтеся з ними, щоб розуміти, чи там немає прихованих конфліктів, ніхто там з вами не буде сваритися за заїзди, межі і так далі. Ви можете купити якийсь ще історичний спадок. Також дуже важливо враховувати вартість комунікацій, адже інколи вони можуть сягати навіть більше вартості самої земельної ділянки, їхнє підключення. Тому коли ви купляєте будь-яку земельну ділянку, порахуйте, скільки коштують комунікації, підвести їх до ділянки, ними ви могли користуватися.